Чуєш, Анатолій, це таке лице серйозне.
А. Серйозно?
Угу.
Біля серйозних людей знаходжуся.
О, і як тобі?
Молодець, да?
Ото рубанув, да?
Чуєш? Як тобі взагалі работається? Чуєш, я не поняв, хто в кого наставником був? Чуєш, Романич, хто в кого коли був наставником?
Ні.
Я в цигана.
А тепер, а тоді?
<laughs>
Так що, друзі, можете привітатися.
Як ти казав, я до того дурачка не піду, він мені руки поодрізає.
Да.
Ти кажеш, це не до мене, а до нього. Анатолійович, я знімаю відос, підбираємо слова.
Та до мене, правильно. Та нічого, а що?
Можеш привітатися ще раз.
А я. Добрий ранок, чи вже добрий день?
Ми з України.
Добрий день. Та подожди, не перебивай, добрий день. Але дурачок це нормально.
Ну да, Або ти як ти казав?
Це ж не матюх. Ну, каже, до того дурачка не піду, він мені руки поодрізає.
Так ти як на себе казав?
Настя я.
<laughs> Ромчик, привітайся з підписниками.
То все ти дураком думав.
Ти вже один одвик.
Доброго дня всім.
Да, слава Україні!
Героям слава.
Да, я ще раз так. Доброго дня, ми з України. Приїхав Романчик на побивочку. Хто там питав мене там в коментарях Галімі там запитання, де там, хто там, що там, в чому там. Все нормально, все при собі маємо. Ну, трошки похудав, ну але це війна.
Ну, то.
Так що прийшов провідати Анатолія Анатолійовича, як він себе тут почуває. Анатолій Анатолійович, ось він особистою персоною. Работає, ріжемо ще одного невеличкого свинтуса. Для чого ми це робимо? Для того, щоб трошки задовольнити потребу. Ну, є трошки там дирочок, які треба позакривати. Ну, а Романчик приїхав на побивку і каже, приїду ж я на... Ну, він не казав, що на Таранчук, так вийшло, він навіть не знав, що приїхав на Таранчук.
Да.
І заодно провірив, як же ж туди Анатолій Анатолійович, чи, так сказати,
Справляється він з покладеними на його плечі обов'язками.
да, бо
Молодець!
у них же естафета, один одному передавали, було діло так, туди-сюди, потім обратно туди-сюди. Ну, але на даний момент зараз війна. Ой, ну, але ми якось, да, Романчик, не знаю як хто, але Роман, він завжди, він з першого дня війни не мог себе знайти. Тут хоч він себе знайшов і не змог знаходитися тут, і передав естафету Анатолійовичу і пішов боронити нашу неньку Україну, щоб ми тут могли з циганом їсти свіжину.
Різать і різать свині для свіжини.
Да, щоб ми могли їсти свіжину. Так що я вже завжди казав і кажу, дякуючи хлопцям, які боронять нашу неньку Україну, ми можемо тут трошечки займатися тим, чим і займалися. Як казав Саня, Дзюба, наш мій підписник, ну, вже не твій командир, але яка різниця, казав, Сергій Сергійович, каже, сама головна задача — збережи нам трошечки свиней, щоб коли закінчиться ця клята війна, ми до тебе всі підписники приїдемо по поросят. Дасть Бог, що ось Сергій Стрілецький, він переїхав уже із Херсона на Умань. Ну, він приїхав сюди, там на Запорізьку область, потім уже під Уманем він купив якесь собі там невеличке помешкання, і треба буде йому допомогти. Я йому обіцяв, що також дам йому свинку якусь на розвід, то я думаю, що в скорому майбутньому він приїде. Таких людей також треба підтримувати. Так що Анатолійович погнав, Рома все контролює. Ну, а також я хотів би, щоб Романчик висловив подяку одному із моїх, так сказати, напарників по цеху, Андрюхі Щербань фамілія, канал «Молодий фермер». Ми не готувалися, Ромчик, можеш сказати, що ти про нього думаєш?
Андрюха, я тобі дуже вдячний, ти мене дуже виручив. Я не знаю навіть, що би я робив там.
О, і, ну, Рома не багатословний, я його трошки застав врозплох.
Да.
Так що, Андрюха, ще раз тобі дякую. Мені дуже, дуже сподобалося те, що я дав зразу тобі Юрин номер, Вітін номер.
Да, дуже вдячний. Вітін.
Вітін. Вітя не взяв, кажу, я тобі скидаю Андрія і кажу, я його особисто не знаю, але я думаю, що ми познайомимося. Але ця людина, судячи по його відео, по його чесності, по його поступкам, як він себе веде, я знаю, що він чесний, справедливий і він поможе тобі 100%. Він це зробив.
Конечно, на 100%.
Да, буває, звісно, помиляємося в людях, але в цій людині я не помилився.
Ні.
І по поводу Романчика, він вже, я давав йому слухати голосове повідомлення по поводу там таранчуків і всього остального. Ми чим зможемо, ми відщипнемо, Андрюха, від себе. Ви там, бо собираєш якусь допомогу хлопцям, хоче передати тобою на передову. О, ми тобі також за це дякуємо. Ну, а ми вже тут трошки від себе, чим зможемо, тим допоможемо. Ми ж не зможемо нашого бойця відправити з пустими руками. Так що, друзі, Андрюха, тобі велике дякуємо. Анатолій Анатолійович під контролем, що там вже які шкурочки під'їдає, там все не наїдає.
Такі під'їдай.
Таранчук їв? Таранчук їв у мене сьогодні?
Збрехати чи сказати правду?
Ні, кажи, кажи, де добрий таранчук.
Та їв, їв.
Що, а що значить та їв їв? Це типа під дулом автомата, да?
Ні, їв.
Так а який?
Прив'язаний до вас був.
Ні, так у Дударкові ж добріший, да, таранчук?
Ну то попало так, що там тушили.
А ти беззубий, да? Ну я понял, я ти на следующий раз на м'ясорубку перекручу.
Ой. Добре, добре.
Да, так що, друзі, трошки позитива.
Без позитиву ніяк.
Да, так що, не знаю, як там хто, а багато хлопців з передової, якщо є можливість, там дивляться наш канал. Хтось дивиться по господарству, хтось дивиться, коли дівчатка співають, їм дуже-дуже подобається.
Да, підтримую дуже.
О, так що, ну, як там, як можемо, так і живемо. Питаємося жити цією ситуацією, тому що ти бачиш, ти приїхав сюди, і я завжди казав, хлопці, як казала наша Вікторія волонтерша, тримаю себе в колготках. Так що не дивіться по сторонам, не завжди ми можемо оцінити обстановку по зовнішньому вигляду. Прийде час і все стане на свої місця. Є, як там казав, як мені казали, чому ти знаходишся вдома? Я кажу, є у нас воєнкомат, є у нас воєнком, є у нас там другі інші структури. Так що якби ми десь ховалися десь поза углами, то одне діло. Я на Ютубі, да, і значить для цього є якась причина.
Не всім треба йти туди.
Да? Ну, може мене Рома тут оставив старшим, да я шуткую. На це є просто, поки є причини, я завжди казав, надо, буде. Як казав мені мій товариш Олег, я не буду називати фамілію, в мене їх два. Одного я можу називати Олег Назаренко, а другого поки не можу сказати по фамілії, але дуже цікава людина, дуже багато мені підсобляє, підтримує. Я дуже радий, що він у мене є. Він вже у мене був вже в гостині, тобто у мене у дворі, але він не покуштував таранчук сковороди як Роман. Ну, але я думаю, що це скоро буде. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати отаке відео невеличке. Анатолійович в процесі зарізав котенятко під контролем Романчика. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, щоб скоріше це все діло закінчилося і хлопці повернулися.
Печінку не миємо, тому що вона тіряє колір.
Чуєш ти?
Тому що ну зараз на камеру хтось гляде, он кинув, наче не потріб.
Все правильно, все правильно. Ну як це з цим циганом можна цього працювати, да? Так що, друзі, все, на цьому все. Ти будеш прощатися, щось казати. Може, жінки привіт будеш передавати?
Пока.
Будеш передавати?
Я жінці вдома попередив.
А, Івановичу передай. Іванович, він в процесі.
Івановичу, да.
Я знаю, що йому на 12 годин на забій, так що він ось ще працює під контролем Романчика.
Да, що він вже дзвонив.
Я думаю, що обох цих хлопчиків ви дуже добре знаєте і поважаєте. Ти ж Івановича теж, ну, ти ж працював на забойну.
Ну, звісно.
Оце з цим Валерчиком в парі, да?
3 роки.
Ти забойщиком, він нутровщиком, да?
Да.
А зараз він ким? Каже, я розводялу.
То я? Я так і є, ну тримаю.
Як він казав, я був розводялою в 90-ті роки, чи що ти мені казав?
Да ні, то ти.
<laughs>
Щось мені прийшов тут розказати, чуй.
Начув.
Та не я, а ти.
А, я?
Да, кидало його.
От ето.
Ти бачиш, що каже.
Ой, дає дрозда з утра буває. Таке, що.
Толік, поїдеш в Мерсі напередок.
Хай.
<laughs>
О, так нормально, я.
Да. Так що ще осталося тобі колесо надибать.
Які питання?
Я думаю, що привезуть з Вінниці сьогодні там.
Ти кабіну забрав уже?
Чи... Кого?
З Вінниці?
Кабіну.
Кабіну зараз забираю, а?
З Вінниці?
Так мені не треба.
Да, з родини твоєї.
З родини.
Да, привезуть. Якщо що, то Серега набере, заїде на розборку, візьмемо в зборі, тобі купимо колесо і поїдеш з тим колесом.
Мені вода треба і время горить.
А що ти, може, время горить і вода горить? А, забираємо. Так що, друзі,
Бач, гус, коліщатко прорізав, але бач, братчики в мене є тут.
та все нормально, все буде добре.
Нарішали, все допомогли, да.
Чи ж він вже примерз тут? Та все, несу. Все, Ромчик, пока. Давай підписчикам. Бо Анатолій ж нас зараз
Пока-пока.
Все, поки ти на.
уволить.